Здоровенькі були, мої любі підписники! З вами знову Дмитро Бікмаєв. Ми сьогодні будемо розмовляти на тему опорорухового апарату, про базу. І я буду розповідати про здоров'я тазу, колін та, а вже ж, стоп. Про це я вже у наступному відео розповім, коли я буду розповідати про то, як е, працювати з плоскостопістю. І ми з цього почнемо. Е, дивіться, є така штука, як еволюція. Може хтось вірить, може хтось ні. Але я за еволюцію. І тому у деяких видів тварин є така штука, як лапки, так? Котрі вони використовують. І в залежності від умов, наприклад, якщо це тигр, йому потрібні кігті для того, щоб розривати здобич. Якщо це, наприклад, бобер, то у нього є ласти і передні лапки. Якщо це видра, це перепонки у, на пальцях. Якщо, наприклад, це утка, то так само є ласти. Тому у людини склалося так, що ми, а вже ж, може вірити, може ні. Я вірю в це. Наш найближчий предок – це мавпа, орангутан. І спочатку у нас були пальці, цей палець був коротший, для того, а ці пальці ці довші, як у мавп, для того, щоб чіпляти за дерева. І лапи не такі просто розроблені, як, наприклад, зараз у нас. І людина вийшла так, коли ми стали Homo sapiens, то ми почали ходити на своїх двох. І ми ходили по пустелі, ми перейшли усю пустелю, щоб ми шукали їжу, де кращі умови, тому що вже ж в Африці було не дуже зручно. І ми це робили на своїх двох ногах. Вони адаптувалися. Ми адаптували саму кісткову структуру. Не повністю, тому що у нас там дуже складна кісткова, тобто суглобова структура, котру легко зламати і дуже важко відновити. І там дуже багато зв'язок та суглобів, зв'язок та м'язів. І додатково ще наші коліна і таз, вони зовсім по-іншому працюють, в, якщо в порівнянні з іншими тваринами. І що відбувається? Зараз, як тільки ми <laughs> перейшли в Європу, дуже холодно, і тому ходити було дуже холодно. Людина зробила взуття. Спочатку добре, там, до там, дев'ятнадцятого сторіччя, наприклад, там, де поки не було такого ем, розуміння, що таке взуття, окрім Китаю, де там е, ламали кістки стоп, тобто мода дуже погано, дуже погано йшла у користь людям. І люди зробили взуття, взуття, котре незручне.
Взуття, котре робить так, що стопа стає плоскою. І людина ще мало ходить. Тобто виходить так, що якщо, наприклад, ще мода, котра стискає пальці стоп і виходить вальгусна, вальгусна плоскостопість, так? Або цей палець, котрий випирає, або в мізинці, котрі заходять під пальці, або на, на пальці. І це тому, що взуття. І виходить так, що природньо це не повинно так бути. І зараз багато хто може скаржитись, дуже багато людей мені скаржаться на плоскостопість, а ще більше скаржаться на проблеми з тазом і з колінами. Але ніхто вже не каже, що ну, плоскостопість, так, у усіх, так, майже у всіх. Але таз, коліна – це біль. Одразу кажу, це спойлер, проблема не в колінах і не в тазу, проблема в стопах. Так, в стопах та взутті, котре ви обуваєте. Якщо казати про стару школу ортопедії, про устілки, то тут є багато нюансів, тому що у нас стопа так, якщо пішла деформація з дитинства, то виходить так, якщо кістки вже деформовані і вони обрели свою позицію, то м'язи ні. У м'язів є своя функція. Вони, якщо є, вони тримають кістки навіть під про сколіоз. Якщо у людини сколіоз першого або другого ступеню, рівня ступ, рівню, так, бла-бла-бла, бачите, так, як я розмовляю, то все одно можна м'язами так адаптувати, що сколіоз не дуже буде сильно давати на наше тіло. Тому, якщо, наприклад, у нас є вже сформувалась плоскостопість, це можна вирівняти, і це не робиться устілками. Устілки носяться, наприклад, перший місяць, коли тільки, щоб ваша стопа звикла тримати арку, тобто підйом цей, арочку стопи, для того, щоб е, ви зрозуміли, як тримати стопу. Так, є взуття, котре одразу, там гелеве взуття, наприклад, Мартінс, вони робляться так, щоб гель під вашою вагою та теплом стоп адаптувався під стопу, таким чином це виходить ортопедичне взуття. Що таке ортопедичне взуття? Це коли взуття не заважає вашому природньому руху, не заважає вашій природній адаптації. І тому устілка дуже класна у випадках, якщо ви нічого не робите, якщо у вас немає тренувань, і ви підкладаєте устілку для того, щоб привчити тримати цей підйом. Після чого краще устілки носити тільки коли ви займаєтесь спортом. І додатково ще про спорт. Багато хто зараз, я дивлюся, ходять у цих кросівках з гелем. Так, підйом великий. І це так само формує деформацію стопи. Чому? Тому що наша стопа сформована так, щоб амортизувати усе, усе навантаження. Тобто поглинання йде від стопи.
Потім вже розповсюджується по всьому тілу, і ми тримаємо баланс так, щоб менше навантажувати стопи і менше навантажувати наш організм. Якщо, наприклад, цю функцію виконує е, взуття, так, наприклад, кросівки або щось інше з такою пінкою, то виходить так, що амортизація поглочується пінкою, але наступний крок – це йде в наші коліна і в наш таз. Якщо ми неправильно сидимо, наприклад, ось так, якщо ми просто сидимо, якщо у нас немає руху і наші стопи слабкі, це приводить до, а вже з менісками проблеми, там ікс-образні, образні ноги, і а вже ж перекоси тазу, потім артроз, артрити тощо. Ще додатково переходить на поперек, тому що сідниця неправильно працює. І зараз ви можете подивитись, як чоловіки ставлять ноги. Ноги дивляться ось туди, або ноги дивляться туди. В ідеалі, коли стопи на ширині плеча дивляться допереду, і куди дивляться стопи, туди дивляться коліна. Не навпаки. Якщо у вас, ви станьте просто, станьте рівно зараз. Встали? Добре. Зараз подивіться вниз. Подивіться на свої стопи. Як вони стоять? Напишіть в коментарях, в боки, чи вперед, чи внутрь. І зараз подивіться, куди дивляться коліна. Вони повторюють, вони дивляться туди, куди дивиться великий та другий палець, або дивляться за великий, або дивляться за другий палець. Куди вони дивляться? Якщо кудись вони дивляться за один з пальців, не повторюючи е, лінію коліна, то у вас проблеми. Можливо, у вас вже є перекос тазу або формуються проблеми з опороруховим апаратом. Тому, е, якщо розповідати про це, так, я анатомічні потім ми розглянемо. Я просто консультую зараз тих, у кого є плоскостопість. Е, перше – це взуття. Взуття повинно бути ортопедичне. Воно не повинно стискувати ваші пальці спереду. Так, це дуже важливо. Якщо вам десь вихід до театру або в кіно, можете взути там на дві-чотири години максимум. Але в ідеалі, щоб ви ходили завжди у зручному взутті, котре не буде стискувати ваші пальці. Це перше. По-друге, ви повинні розуміти, що ви повинні робити вправи на баланс. На баланс на одній нозі, на іншій. Робити будь-які вправи, котрі будуть давати навантаження на вашу стопу, будуть формувати правильно м'язовий скелет там, щоб м'язи тримали всю стопу. Третє, дуже важливо, ходити. Так, це найкраще, що може бути. А вже ж ви на босу ногу не походите по вулиці, тому що, ну вже ж, розумієте, так? Тому зараз вже зробили таке, як barefoot. Це взуття з тонкою подошвою, котре ортопедичне. Так, воно не заважає вашій стопі рухатись максимально рівно. Якщо у вас діти є, будь ласка, давайте їм активність. Хай вони так само ходять, наприклад, або barefoot, Нормальному взутті купляєте їм, або на босу ногу, хай вони бігають по травичці. Да, розумію, що зараз не дуже чисто навіть тут на травичці, але людина повинна вести свій природній образ життя. Ви повинні ходити багато і повинні ходити правильно. Якщо ви правильно ходите і багато ходите, у вас не буде ніколи проблем зі спиною, ніколи проблем з колінами, ніколи проблем з тазом або з плечима. Це дуже важливо, тому що навіть зараз багато хто неправильно ходить. Вони ходять, ходять або тягнуть за собою тіло, або вони перекачуються з боку на бік, або косолаплять. Таким чином неправильно йде навантаження. Дуже важливо, щоб людина ходила прямо. Прямо це означає, колі... стопа дивиться допереду, коліно дивиться допереду. Ми штовхаємось, використовуємо сідниці. Тобто ми кроком, так, потім штовхаємо тіло допереду з, над, з маленьким нахилом. І ми перекатуємо стопу. Після чого використовуємо носочок для того, щоб зробити крок. І коли ми використовуємо носочок, вмикається сідниця для того, щоб вона штовхнула наше тіло допереду. Я маю надію, що ви зрозуміли. Потім я подивлюся взуття, покажу своє взуття. Я зараз тестую на собі ці, по-перше, цей силікон між пальцями, так, подивимось, що воно дасть. По-друге, я купив собі спеціальні носки, ці шкарпетки вуличні, я в них ходжу дуже зручно, але є нюанси, про котрі я потім розповім. Якраз тиждень пройде, я запишу про це відео. Покажу взуття, котре я використовую, наскільки це важливо. І якщо у вас є дитина, у котрої плоскостопість, будь ласка, давайте її вправи на баланс. Хай стоїть на одній нозі, хай вона багато ходить, бігає, але не давайте взуття на високій подошві. Це взуття професійне для спортсменів, для того, щоб вони виконували якісь нормативи, тому що у них йде інше навантаження для того, щоб зберегти своє здоров'я і більше тренуватись, їм зробили це взуття, для того, щоб вони вийшли, пробігли і закінчили свій біг. Так працює. В іншому вони такі самі люди і повинні ходити в ортопедичному, додатково вправи, дуже багато вправ вони роблять. Вправи ви можете знайти на моєму YouTube каналі. Це все таз, коліно, стопи. Ви можете знайти, у мене два чи три відео, я ще відокремо нове зроблю, таз, коліно, стопи. І зрозумійте, якщо ви вирішите проблеми зі стопами, якщо у вас є проблеми з колінами, прокачуєте стопи, коліна пройдуть, одразу вийде перекос тазу. На перекос тазу так само є відокреме відео. Вони сформовані так, якщо, наприклад, людина багато сидить, щоб увімкнути сідниці, підтягнути прес. І тоді не буде проблем з попереком.
Ось і все. Якщо у вас ще залишились запитання, залишіть, будь ласка, комент з цим запитанням, я подивлюся і буду намагатись відповісти вам. І з вас, будь ласка, вподобайка, якщо ви не підписані, то підпишіться. І якщо ви хотіте, хотите, хочете повноцінні комплекси, то ви можете стати моїм спонсором на триста гривень за місяць і отримати йоготерапію, де ви весь опороруховий апарат е, приведете до тями. І будьте здорові!